З першого листопада по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року опале листя полігон твердих побутових відходів прийматиме безкоштовно і від юридичних структур, і від населення. Таке рішення виконавчий комітет міської ради ухвалив сьомого листопада. Директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Межлум'ян пообіцяв врегулювати графік так, аби прийом опалого листя здійснювався не лише у робочі дні, а й в суботу.
Має бути чітко вказані дати. Це тут згідний. З якого по який?
Ну, з першого листопада давайте. Коли почали?
А ми заднім числом можемо це робити?
Ну, а чого не можна?
В принципі, чого не можемо? Чому не можемо?
Знаєте, з першого по тридцяте листопада.
Ми прописали з першого листопада, прийняли рішення. Чому?
Це плюс. Дякую. За суботу не готовий сказати, але зробимо так, щоб приймали.
За десять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято.
Дякую.
Зберігається тенденція видалення зелених насаджень та перетворення зелених зон на паркувальні майданчики. сьомого листопада виконком надав ще два таких дозволи на вулиці Івана Мазепи, п'ятдесят один та вулиці Миколи Гордійчука, два дріб один. На Миколи Гордійчука зелена зона зменшиться на п'ятсот метрів квадратних.
Повторно питання виноситься. Отже, відповідно,
Воно не повторно виноситься, воно вперше виноситься.
я так розумію, що це будинок приватний, мова йде про влаштування твердого покриття, а саме плитки ФЕМ, майже п'ятсот шістдесят квадратних метрів від е, провулку Північного до заїзду на територію.
А зараз там просто.
Зелена зона.
За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято.
Близькі родичі загиблих захисників отримали пільгу на безкоштовне паркування транспортних засобів на одну годину. Наразі затверджено список на п'ятдесят одну особу. Персональний склад пільговиків надалі визначатиме Рада родин загиблих, померлих захисників і захисниць України. Також рішенням виконкому погоджено надання одноразових матеріальних допомог на лікування дванадцятьом пораненим військовослужбовцям, п'ятдесяти двом мобілізованим, дванадцятьом членам сімей безвісти зниклих та полонених, одному звільненому з полону і двом неповнолітнім дітям загиблих захисників і захисниць. Три родини захисників отримали допомогу на придбання твердого палива.